У будні і свята вони не полишають свій пост. Першими реагують на людську біду і будь-який кримінал. Дільничому міліціонерові щодня доводиться спілкуватися з різними людьми – від жебрака до представників влади. Основними завданнями людей цієї професії є контроль за правопорядком, захист прав та інтересів громадян. Саме тому лейтенант міліції Олег Худик і одягнув погони місцевого шерифа. На міліцейській службі уже понад 2 роки. Каже, це радше психологічна підтримка людей, які потребують захисту.
З приводу порушення тиші, сімейні конфлікти. Близько в день звертається 5 чоловік, 6. Щоб допоміг, переговорив, в крайньому случаї звертається з заявою. Систематично звертаються батьки, які діти психічно хворі, вчиняють конфлікти, тобто допомогти, щоб їх в подальшому покласти на лікування.
Не минає робочий день інспектора без візитів до мешканців мікрорайону. Обхід закріпленої території, а це 24 вулиці, проводить задля профілактики правопорушень.
Може, до когось маєте претензії? До сусідів, які порушують теж. От я лишаю візиточку.
Втім, побутові проблеми людей часто доганяють лейтенанта безпосередньо на вулиці. Ця жінка нарікає на сусідку. Каже, вже близько року мешканці будинку, що на Ленкавського, терплять незручності від галасу і неприємного запаху, що доноситься від сусіднього приватного будинку.
Там 23 собаки гавкають, смердить. Ну то слухайте, якийсь закон має бути, якесь приліччя. Хоче вона приют, хай собі в кінці міста робить приют, або хай собі там в кінці міста купує собственний будинок. Там що хоче, хай робить. Там хоче корме, хоче не корме. А тут день покорме, вторий день не покормить, все, собаки скавчать цілу ніч. І то ж такий скав, вибачте, ми закриваємо вікно і через закрите вікно все чути.
Аби врегулювати конфлікт, дільничий інспектор змушений мирити сусідів. Таке трапляється неодноразово. Для власниці домашніх тварин Олег Худик підготує письмове попередження. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.